Я згадую запрошення от голів обласних адміністрацій, не знаю, як зараз це відбувається, в десятому році нас два чи три рази, от, ну, поки я був головою обласної адміністрації, запрошували до, до президента на той час. Відповідно, ми сиділи в окремій кімнаті, всіх, всіх голів обласних адміністрацій тримали там, а потім по три чоловіки, я так розумію, щоб просто там не створити чергу, запрошували вже в приймальню, після того заходили до кабінету. Я бачив на моїх очах один дуже поважний голова обласної адміністрації, кремезний, відкривши двері, впав на коліна і далі пішов на колінах. Тобто я бачив навіть такі речі.
Хвилиночку. Тобто людина доросла.
Ага.
Людина доросла, старша від мене років на двадцять, з тривалим досвідом.
Тобто відкриває двері в кабінет Януковича, падає навколішки,
Да.
І, і, і далі йде,
йде на колінах чи повзе рачки, я не знаю.
Йде на колінах, це така.
ну, скажімо так, я бачив тільки перший, перший метр, далі двері закривалися, здається,
А слова «батьку, вибачай» чи що?
Ну, напевно, щось вибачає.
це з Західної України був, був представник, не будемо називати прізвище, його досить легко можна вирахувати.
Ой, клас. Прізвище будемо називати? Так, а правда, що він міг вдарити людину під час зустрічі?
Про це говорили. Я цього не бачив.
Ну той, хто навколішки виходив побити, <laughs> я уточню питання, чи він виповзав уже через інші двері?
Ні, виход, виходив спокійно. Я думаю, що ця людина робила те ж саме і з попередником також.
Добре, а ви сказали, що ви.
Тобто до, до Ющенка теж на колінах залазив?
Допускаю.
Ну, да.
І, а ця людина була на посаді очільника облдержадміністрації при Ющенку, при Ющенку і при Януковичу.
Також. Також. Це, що вам було, це, щоб вам було легше вирахувати. Це вам, щоб було легше вирахувати.
Рома, зараз люди переключать.
Вікторина, в прямому ефірі Вікторина.
Зараз, зараз люди виключать наш ефір і пойдуть, підуть в Google.
Хто це?
Ні, почекайте, потім завтра вже цим займатися.
Ні, люди не виключать ефір, все нормально.